Так, їду, дивлюся, де наші лебеді. Може, десь і не побачив, бо тут не скрізь я оглядово дивився, тако з траси з'їхав. І тако попід ліском, оцим попід ліском. Їду, дивлюся. Може, вони там десь попливли. Ну, то треба буде ще, ну, не скрізь дорога є. А так тут красота. Такі види. Види красиві. Відпочинок тут люди все облаштували. Там воно багаття палять. Такі сосни красиві. Так, їду далі. Там воно, звісно, сміття накидали, ну, може, приберуть до весни. Сміття накидали, спеціально облаштоване місце. І написано: сміття не прибери за собою сміття. Не будь свиньою. Так, ну та. Так, ну що, поїхали. В принципі, їдемо чітко, поки усе красиво. Так, зараз об'їду водосховище, теж наші лебеді. Так. Так, під'їхав трошки сюди ще далі. Отако їхав, там ніде нічого не бачив. Тут дивлюся, лебеді. Може, й наші. Ну там якісь 4 штуки. Я думаю, може, до наших прилетіли. Воно, бачите, 4 лебедя плавають. Я думаю, то наші там. А до них якісь родичі підбилися. Може, то їхні брати або сестри, або, ну, вони ну плавають, ну, схожі на наших. Воно, бачите, вальяжно собі плавають. Це тут ось геть рядом. Ну, зараз ще проїду, гляну. Я думаю, що це наші. Так що я знайшов лебедів наших. Живуть, бачите, на свободі, а не в пастці. А там би паска була б їм би, мороз би як пішли б. Ну так. Дальше їдемо, провіряємо, якщо, може, знайдемо. А так красиво. Ну, вони собі там плавають. Так, під'їхав ще ближче до них. Така ось така інтересна, як хребет такий, ну як туди балка і сюди балка. Ну, така. Я так по якомусь такому з'їзду. Тут люди під'їжджають і такий як виходить тераса.
Оглядовий майданчик такий тут класний виходить. Бачите, такий тут. Ану. Підходимо до наших лебедів. Ну, я думаю, наші. Красиві. Якщо красиві, то наші. Ану, дивіться. Ану. Погано телефон збільшує. Ну. А ну, помахайте крилами, я ж вас спас. Як тут красиво. Красивий. Та тут такий, можна покотитися, висота капець. Тут може хтось купатися приїжджає. Ну тут просто висота, ви понімали, метрів 6-7 метрів до води. Не бояться, плавають. Геть не бояться. Дивляться на мене. Що так погано увеличує? Ну, зараз другим попробую ракурсом зняти. Не збільшує. Так, глянемо, що це за якість. Ну, якась погана теж якість. Це два режима тільки. Ну, красиво тут. Так, красота. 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 Так, бачите, переїхав по цій стороні, по правій. По правій стороні річки доїхав до вперся в плотину. Наших лебедів тут немає. Це бачите, в якій кручі вони сиділи. Там ото вода тече. Це їх прийшлось виганяти і потім там ловити. Тут така красота. Рибаки плавають. Ну, вони і плавали. Якась лодка, типу на цьому, на моторчику чи на електро. Коротше, тишина така. Ну, тихо робить. Це бачите, пройдемо сюди.
Класно. Висота тут. І це вони ж, бачите, бідолаги отут сиділи. Отут. Туди не могли вниз піти, а тут злетіти не могли, бо може, ще й літати толком не навчилися. Тож я бачив оцих рибаків, я бачив отут, вони плавали ще той тиждень. Ну їм що. А отам вони ото сиділи, то внизу, отам. Не могли взлетіти. Ви бачите, мостик там отой переход. Цікаво. Цікаво. Таке капітальне сооруження тут. Води, правда, тече геть мало, ну. По логіки должно текти тут. Гудіть, весною приїхати, коли паводок буде, якщо буде. Подивитися. Тепер бачите, дорогу я знайшов. Зараз це ось дорога до якоїсь водокачки. Отут я проїхав. Водокачка якась. Рибалить заборонено написано. Ну, це щось таке якась. Хто я знає, що воно тут таке. Типа ж проведений струм. Проведений. Ну таке видно, що щось водокачка, мабуть. А може, хто його знає. Підкажіть, хто знає. Так що поїхав я далі, ще туди проїдемо, подивимося на ту сторону. Так що я просто балдею, як катаюся. Усі гори переїхав. Усі, як гори полонини. Так що далі.